Всім доброго дня. Ой, який в нас вітруган. Це капець, з ніг збиває. Вночі був сніг, дощ, таке було болото. Ну, зараз трошки вітер де з горба обвіває. Ой, холодно. Калюжі стоять на дорозі. У нас зацвіла така квіточка. Уже перчики деякі посходювали. На дворі така холодрига, що не можна нічого зробити. Все видирає вітер з рук. Наташа вже напекла гору праніків. У нас цвітуть підсніжники. Ще хочу розказати, наскільки мені хватає, якщо я засиплю котел дві півторачних відрі, то мені на час цих сирих гілячок. Правда, часто через час треба підкидати. Але зато не пропадає геть манюсінька, тонюсінька гілячка. Все йде, все горить. Оце так дрібненько воно січе, що тут оце таке го. А щоб воно було товще, хоча б отаке го, то його б надовше, довше б горіло би. А так тоненьке, воно швидко згорає. Ну нічого, я маю час, та я собі підкидаю. Я вчора цілий день цими гілячками палила і скільки зекономила дров за день. Оце погода. Вже було підтрахло, а це вже дощ. Вже знов налив. Вже калюжі і сонце світить. Це тобі погода. Ой, так, у нас зараз такі дні напряжені будуть. 23, 24. Дітей буде дистанційка, а в мене 24-го день народження. Торік не дали мені відсвяткувати, Путін не дав. 24-го зранку всі чоловіки були на рюкзаках. Що цей раз буде, не знаю.
Але в мене одна радісна новина є. Я з вами поділюся. Прийшов в отпуск мій синочок. Це найцінніший мені подарунок. Так що я дуже рада. Відео сьогодні буде коротеньке. Я похвалилася вам своєю новиною і буду закінчувати. Всім пока-пока.